Всім привіт! І я нарешті знімаю для вас влоги. Нарешті, скільки вже часу пройшло, коли я взагалі їх не знімала, а якісь в мене були інші відео. Тому сьогодні я вас беру в свій день і буду знімати для вас влоги протягом, напевно, десь три-чотири дні. І буде щось дуже цікаве. Зрозуміло, що хтось хоче покупатися, але так як вона не любить взагалі воду, тільки заходить у ванну спокійно. Якщо купатися, то для неї це великий стрес. А якщо так походити, то ну окей. З нового, вчора, до речі, мені змінили елайнери на нові, так що вже залишився ще один місяць, я сподіваюся, бо, чесно, я хочу з вами поділитися, як пройшла моя зустріч з лікарем. Так як мій лікар не зрозуміло, де був взагалі, чого його на тому тижні навіть не було, але мене записали до іншого лікаря. І вчора ми прийшли на свій час, десь на тринадцяту тридцять, і все, і чекали ми її сорок хвилин, поки вона десь була, чи що вона когось там лікувала, не зрозуміло. І за п'ятнадцять хвилин вона зробила все, що треба було, цей контроль, змінила мені лайнери, хоча, в принципі, я б могла і сама це все зробити, бо вона просто сама навіть казала, чи хочу я сама ставити лайнери. Я така, що серйозно? <laughs> Ну, ладно, окей. Але все одно вона сама це все зробила, тому, я ж кажу, ми чекали довше, аніж те, що вона могла зробити, блін, реально за десять хвилин. Ну, нічого страшного, все добре. З новинок, які в мене з'явилися за цей час, до речі, не дуже багато, а мені якась потрібна була пінка для вмивання, і тому я замовила ось таку. До речі, мені вона дуже подобається, вона дуже м'яка і наноситься вона дуже м'яко, тому рекомендую вам саме оцю пінку. І якщо у вас є зранку набряки, чи ви, якщо ви не виспалися, це для мене якраз актуально, бо з кішкою ти взагалі не поспиш нормально, бо вона десь п'ять-шість ранку тобі починає мяу-мяу, чи якщо їй просто сумно, то вона така, ну, давай, шкіряна, треба вже вставати і все. Коротше, порада, рекомендація, ось така маска для обличчя, артішок. Так, ну вона якась не дуже презентабельна, але нічого страшного. Вірно робить ефект охолодження. Ну, це просто мені дуже подобається, тому реально рекомендую. Їй завжди сумно, коли я у ванні, то вона хоче сюди приходити. Скоро, до речі, вже Великдень, і я збираюся робити пасочки. Я сподіваюся, вони вийдуть, бо в тому році я вже робила.
І вийшли плюс-мінус нормальні, але я хотіла би щось змінити, якийсь інший рецепт, тому це все буде записано на відео. Не знаю, сам процес, я думаю, ні, бо це дуже довго. І, ну, можливо, якісь шматочки я буду вам вставляти з того, як я готую. Тому залишайтесь разом зі мною. Планів на сьогодні це онлайн-курси з німецької мови і, до речі, повинна прийти посилка з банановим сиропом. Я вам можу потім показати, які сиропи в нас є, бо в нас їх, в принципі, багато, бо так як я не п'ю каву без сиропу, бо мені відразу якась тривожність, погано, серце, тому на задньому фоні Емі, тому не звертайте на це увагу. Прийде саме сироп, а потім, напевно, завтра ще прийде для пасочок форми, тому в тому році я, до речі, робила з фольги, але в цьому році я вирішила замовити, бо я не знаю, чому я в тому році не замовила, бо так як в нас немає їх взагалі, і в мікс-маркеті також вони часто зникають, бо всі купляють, тому я вирішила замовити через Amazon. Поки заряджається моя камера, я поки зніму фрагмент на телефон, хочу вам розповісти про ковбасу, про м'ясні вироби, так як в Німеччині їх дуже багато, але я хотіла саме таку ковбаску, як в Україні. Тобто, ну, типу, якісь оці копчені, щось ось такого. І, до речі, я таку одну знайшла, але так як в іншому реве її не було, а вона є тільки в тому, в якому я брала, то ми взяли іншу ковбасу, але вона також більш-менш смачна. І хліб також, бо я вже переїла цей тостовий хліб і мене вже нудить від нього. Я хочу якісь такі, як в Україні, от така випічка, вони такі тоненькі, вони нарізані. І тут такі також є, це треба все шукати, і воно все є. Отже, ось такий хліб. Кому цікаво, можете його купити. До речі, п'ятсот грам, і він коштував взагалі там, ну, копійки десь, чи два євро, чи скільки. І він ось такий темненький, я такий дуже сильно люблю. І ось така, до речі, ковбаса краківська. Вона дуже смачна, але вона не копчена, але все одно мені така теж дуже подобається. Тому мені навіть такі ковбаси більше подобаються, аніж оці закриті, там, де їх багато. От, наприклад, така ковбаса мені подобається, коли я роблю оці конвертики, і вона дуже якось пасує туди. А на бутерброди вона дуже тоненька, тому не знаю, мені подобається, коли її скільки хочеш нарізати, і вона буде смачніша, аніж така. Тому, ну так, ця, до речі, дорожче буде коштувати, аніж ця, але і смак цієї дуже смачний. Поки не прийшов той сироп, я покажу, які в мене все ж таки ще є. Ось такі з сінамоном.
Це дуже смачно, літр, і він коштував взагалі десь там вісім євро чи скільки, ну взагалі дешево. Ось таких три з тиквою, це дуже смачно пити їх взимку. Я коли щось старбувала з тиквеним сиропом, і це було неймовірно смачно. Також сьогодні ми взяли ось такі, але вони менш смачніші, бо вони дешевші, з солоною карамелью і з шоколадом, який ще був третій, я не пам'ятаю, чи з ногою, чи щось таке, але він був, ну, таке собі. У мене ось такі є набори цих сиропчиків, і скоро вже буде ще один. Дитина собі спокійно розважається, саменька, їй ніхто не потрібен. Бачите, отак от з іграшкою вона біситься просто по всій кімнаті. Так що мені взагалі не сумно. Якщо ви хочете відео якесь, де я вам розкажу про цю кішку, чому саме ми вибрали, то пишіть мені в коментарях. Або, може, я десь колись у влогах це розповім, або, можливо, десь на днях. Тому очікуйте це відео. Що ж, нарешті вже прийшла посилка з Амазону. Така велика, щось потрьопана життям, але <laughs> нічого страшного. Сподіваюся, що всередині все там нормально, нічого не розбилось. Ось такий великий сироп банановий. Я вважаю, що за дев'ять євро це взагалі шикарна ціна. Я сподіваюся, на смак він буде також смачний, як і на вигляд. Так що ось так. Бренд ось такий. Я в Україні полюбила дуже лате холодне з банановим сиропом, і тому я вирішила замовити саме цей сироп, щоб спробувати, чи буде така сама кава смачна, чи ні. Ну, я сподіваюся, що так. Вибачаюся, а що ви робите? Уважаємо. Бере і гризе. Ну, їй тільки що дайте. Ну, все. Дитині знайшли іграшку нову. Нарешті прийшли довгоочікувані посилочки, і я хочу разом з вами їх відкрити. І так, так як я вам казала, що прийде з Тему і форми для пасок. Я почну, напевно, з цієї супермаленької, а потім повернуся до тієї, що там дуже багато всього цікавого. Ось такі середні, я б не сказала, що це якісь маленькі формочки, але, в принципі, нормальні. Мені подобається, і тут в комплекті десять штук. Я сподіваюся, що я не буду десять робити пасок, десь чотири-п'ять і все. І з нас цього вистачить. А тепер переходимо до великої посилки з Тему. Вона просто гігантська, але треба дуже обережно, бо там є стакани, це скло, тому треба обережно. Перше, що я дістала, це така іграшка для Емі. Вона повинна співати чи щось говорити, не знаю, але така маленька, тому Емі не обділена увагою і в неї хоч щось є. Ось така маленька прикольна іграшка, зараз відкрию. От такий рожевий якийсь, не знаю, що це сова чи хтось такий прикольний цей. Так.
Десь, десь воно натискається. Хай воно розбирається, а ми переходимо до іншого. Це ось такий ніж для авокадо. Взагалі я бачила, що можна і банани різати, і полуниці, і щось інше, але оця штука спеціально створена для авокадо, і коштувала воно там взагалі вісімдесят центів, дуже дешево. Такий м'ячик, масажер для ніг. <laughs> Емі вже зацінила. Тому ну, він дуже твердий, дуже. Але отак от масажі робити і ножки, оце все буде, я сподіваюся, нормально. Далі така підставочка, мені дуже вона була необхідна, коли я готую, то чи кришку покласти на неї, чи там, не знаю, ложку, ну що завгодно, ніж. І от така підставка — це просто порятунок для того, щоб воно не було десь на інших поверхнях, а просто отут воно все зберігається. Ну, ось така маленька. Я вважаю, це дуже необхідна річ. Наступна необхідна річ — це ось такий, як воно називається, як міксер чи що. Він перемалює абсолютно все. Цибулю, ну, якісь овочі, там фрукти, все, що ви хочете. І тут навіть показано. Я подивлюся, чи нормально вона чи ні. Ой, дивіться, яка вона маленька, рожева. Хоч я рожевий не люблю, але о, отак от воно буде робити. Тут скло для айфону, але я не буду відкривати, потім вже. Його так запакували, що <laughs> потім вже відкрию. Далі йде ось така рожева кофтинка, до речі, якість неймовірно приємна. І колір дуже приємний. На камері не відчувається такий колір, але в житті він такий більш рожевий. На камері якийсь такий персиковий. Ну, річ це ось такі ставки, якщо треба застелити якусь поверхню внизу, наприклад, в якихось ящиках, то ось це дуже спасає, тому і щоб воно просто не бруднилося там всередині, а просто підстелити щось, і я вважаю, що це дуже добре. Наступна річ — це ось така пляшка для олії. І ось так воно пшикати, і можна і поливати будь-що, будь-які там овочі, стейки, м'ясо, риба, все, що ви захочете. Я не знаю, чи буде зручно чи ні, але буду я вже потім дивитися. Ну так. Ну, на вигляд, звичайно, воно дешево виглядає, але ну, не знаю, як воно буде вже в повсякденному житті. Ось такі лосіни. Просто звичайні. До речі, також мені подобається якість в них. Вона така дуже приємна до рук.
Тому треба це все міряти. І шкребок для плити, для таких ось якісь поверхні, які треба прибрати, а спеціальним засобом ти не можеш прибрати, тому оцей шкребок, до речі, дуже допомагає. Ну, це як пахучка там для туалету, для всього, просто треба оці капсули прикріпляти до оцієї і все. І просто воно буде якось там, як оці е, дифузори, якісь там ще. Як вон, я думаю, вона так само буде працювати, як і все інше. Наступна річ мені, до речі, буде в подорожі якісь, якщо там в Україну поїду, чи просто кудись в іншу, в інше місце, де мені потрібна буде зарядка, то в ось такий мішечок я покладу всі свої зарядні, і щоб от це не як в рюкзаку, воно в мене все валяється, а все компактненько просто в тому кейсі. Що ми будемо відкривати вікна на всю, але можливо і ні, бо з кішкою так краще не робити, тільки під наглядом, але на всякий випадок це така сітка на вікно, не знаю, чи нормальна, чи ні. Ну, типу, вона якось самоклеюча, не знаю, треба це все пробувати. Останнє, що мене дуже зацікавило, я сподіваюся, я колись замовляла вже стакани, вони приходили в нормальному стані, але тут їх чотири штуки, чи шість, я вже не... чотири, так. Тому мені дуже цікаво, все ж таки, чи вижили вони чи ні. Вони отак от запаковані, тому я сподіваюся, що все з ними добре. І ось такий стаканчик, він неймовірно гарний. Якраз буду робити холодну каву, тому це просто неймовірно гарно, ще б якусь трубочку, звичайно, але в наборі не було. Ну нічого страшного, у нас є. Тому ось такі, і ще їх три штуки. Тому в наборі було чотири штуки. Це дуже-дуже гарно. Обожнюю стакани. Ну і на цьому вже все. Ось такі в мене були покупки.